Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо розмову про головне в деталях і далі будемо говорити про магію музики. А наша гостя сьогодні – це Діана Коваль, художня керівниця, аранжувальниця та скрипалька Львівського універсального магічного оркестру саундтреків «Люмос Оркестра». Доброго вечора, пані Діана, раді вас бачити.
Добрий вечір.
І одразу кажемо глядачам, що двадцять дев'ятого січня в Івано-Франківську можна, можна завітати, можна стати учасником концерту трилогії «Володар Перснів». Це така знакова, знакова річ взагалі для вашого оркестру. І вперше за чотири роки так вона в Івано-Франківську. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цю програму.
«Володар Перснів» насправді для нас це такий найепічніший, найбільший проект. По-перше, тому що він дуже великий. Це концерт в трьох частинах з двома антрактами, відповідно до трьох фільмів, трьох книг. А по-друге, у нас там найбільший склад хору, оркестру, скажімо так, найвеличніше оформлення. І це сама по собі музика, вона є надзвичайно емоційною, надзвичайно м- такою, ну, легендарною, величною. Тобто неможливо цей концерт слухати і не долучитися душевно до цього. Тим більше, що зараз такі події, вони як боротьба світла і темряви в контексті нашої країни, нашої війни і протистояння з Мордором. Це дуже близько сприймається людьми, і це сприймалося людьми так само близько і навіть чотири роки тому, коли ми грали цю програму. До речі, до нас, у нас в концерті є цитати з книг Толкіна з українського перекладу, і в нас на концертах буває, власне, перекладачка Олена Фешовець цього видання, і вона ще найперший раз, коли ми грали цю програму у дві тисячі дванадцятому році, вона казала, що у вас дуже простежується в сценарії паралелі з нашою країною, з нашим положенням, ще тоді, навіть десять років тому. Тому зараз це взагалі так.
Так, і зараз ми всі себе почуваємо ніби учасниками, персонажами, можливо, частково цих книг. Ви в такому стилістичному костюмі, тобто, чи всі, чи, чи вся програма, тобто, чи всі учасники на сцені будуть теж в костюмах?
Так, ми стараємось до кожної своєї програми підбирати і сценічні образи. У нас солістки будуть і ельфійками. Я, власне, відіграю якби роль Еовін з Королівства Рогану. Також у нас будуть ельфійські плащі, ельфійські брошки, діадеми, тобто все буде стилізовано під тематику заходу.
Ну, я пропоную нашим глядачам, щоб для того, щоб трішки зрозуміти, як це все буде виглядати, подивитися презентаційне відео. Воно знято ще давніше, я так розумію, кілька років тому, до речі, знімали його на Прикарпатті, послухати кілька хвилин, потім ми продовжимо розмову для того, щоб ви розуміли, про що, що саме очікує вас на сцені Івано-Франківського драмтеатру.
May it be when darkness falls, you'll Heart will be true. You walk a lonely road. Oh, how far you are from home. Believe and you will find your way. A promise lives within you.
Інструменти. Трішки розкажіть про е, інструментарій, тому що з того, що я читала, будуть дуже оригінальні, так? Такі музичні інструменти саме ельфійські, якщо так можна висловитися.
Так, у нас є в складі оркестру музиканти, які грають на старовинних середньовічних інструментах. Це є блокфлейти, ірландський вістел, вієла, і вони будуть присутні на цьому концерті також.
Угу. І поєднуватися з, з, з традиційними, так?
Так як так, з традиційними. Взагалі музика до «Володаря Перснів» дуже цікава тим, що Говард Шор, композитор, він а, в своїх партитурах запровадив дуже багато цікавих музичних прийомів і не тільки традиційними засобами оркестру, чи навіть просто інструментами. Там є відображення, наприклад, звуків кайданів, де грають там топорами, палицями по таких дисках автомобільних, тобто, щоб всіх всіх орків відображають. І ми намагаємось це в своєму концерті також показати.
Дуже така складна драматургія, мені здається, музична, фактично. І крім того, ще буде візуальне наповнення, тобто буде екран і будуть кадри з фільму.
Так. Буде навіть не один екран. Будуть, по-перше, кадри з фільму до кожної композиції, сюжетно підібрані. По-друге, у нас на додаткових екранах ще також будуть арти, анімації, які спеціально для програми малював український художник, і аніматор їх наш також анімував. І там більше вісімдесяти таких панорамних, як би сказати, витворів мистецтва, тому що насправді вони дуже гарно промальовані, дуже багато деталей, навіть, як то кажуть, пасхалок. І вони чудово доповнюють відеоряд і розширюють сприйняття, тобто такий навколо тебе цей ось світ Середзем'я.
Ти почуваєш себе фактично так всередині цього всього руху. Скажіть, будь ласка, про мову. Тобто я читала, що будуть в тому числі і ельфійською, так, ельфійською мовою якісь певні твори відтворювати.
А, так, Толкін взагалі, його твори видатні тим, що він, окрім використання староанглійської, він також створив кілька ельфійських мов. Це є квенья і синдарин, а також кхуздул, це гном'яча мова і мордорська мова орків. І Говард Шор, композитор, він все це в своїх піснях, партитурах він передав, і ми будемо це виконувати так.
Складно було вивчити? <laughs> Ну, солістам я маю на увазі.
А, ну, треба було трошечки <laughs> попрацювати, тому що там в кожній мові є свої нюанси вимови, нюанси прочитання, тобто там О, І там в квенья може читатись по одному, а в синдарині інакше, і це треба було все запам'ятати, все відпрацювати. Так, було трошки складно, але зато і захопливо також.
Ну, фактично, ваш оркестр, це вже, можна сказати, знавці світу Толкіна за цей час вивчили.
Так, ми граємо цю програму з дві тисячі дванадцятого року, вже більше десяти років. Незважаючи на те, що ми її постійно вдосконалюємо, можна сказати, що ми вже, в принципі, в певній мірі злилися душами з цим світом. Для нас гобіти, там, ельфи, роганці, гондорці, вони всі як рідні. Ми цю подорож вже неодноразово проходили. Щоправда, кожен раз, як ми виконуємо цей концерт, ми кожен раз в кінці трохи розчулюємось самі, тому що, незважаючи, чи ти це заграв десять разів чи сто, це все рівно дуже емоційна музика, і ти все рівно віддаєшся, і ці емоції тебе захоплюють, а в кінці приходить катарсис. Тому так відбувається.
Ви грали не лише в Україні, наскільки я знаю, грали і за кордоном, і в тому числі один з акторів, який знімався в «Володарі Перснів», він був свідком, так, скажімо так, був глядачем цього дійства.
А насправді історія була цікавіша, тому що ем, останній раз, коли ми в Україні виконували до цього програму ось цю, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, і в нас тоді була співпраця з Вільнюським хором. Вони приїздили до нас, ми приїздили до них. А в Україні ми їздили на фестиваль Comic Con Ukraine в Київ. Туди ж, власне, приїздив ось цей актор Джон Ріс Девіс, що грав гнома Гімлі. І так вийшло, що він до цього приїздив у Вільнюс, і хор вільнюський зустрічав його там і виконував для нього пісні. А коли він приїхав сюди, то наш оркестр зустрічав його тут і грав для нього цю музику. Відповідно, ми побачили з ним і хор, і оркестр одночасно, а потім зібрались в Україні разом і виконали це все. А для актора ми грали на фестивалі Comic Con Ukraine, і насправді це була така захоплива зустріч, не тому, що навіть це актор з фільму, а тому, що насправді він виявився дуже такою щирою і простою людиною. Тобто, от так подумати, голлівудський актор знімався в кінотрилогії «Володар Перснів», а він до тебе підходить, посміхається, потискає руку, ніби ти його там старий друг.
І каже, ми ще тоді були теж в костюмах з ельфійськими вухами, каже, о Боже, ви тут ельфи, а я гном. І він почав відігрувати там сценки. Ну, насправді це була надзвичайно така емоційна, знакова для нас зустріч. І е, ще найбільш, ну, і нас розчулило те, що коли ми грали музику з «Гобіта», він теж розчулився, йому сподобалось дуже наше виконання. Ну, це таке досить було надихаючий спогад до, до сих пір.
Мгм. Ну, можливо, і цього разу хтось найближчим часом теж хтось прийде неочікуваний на цю прем'єру. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви переглядаєте, попри те, скільки разів ви не грали, все одно переглядаєте фільми чи, чи перечитуєте книги перед початком. Для чого? Це якось вас надихає по-новому?
А насправді для нас кожен наш проект – це є занурення у всесвіт цього дійства, і це відбувається не лише на сцені, а задовго до цього. Це, скажімо, такий певний емоційно-психологічний шлях, тому що ми не просто оркестр, ми не просто виходимо на сцену, граємо, ми самі фанати цих всіх світів, кіно, відеоігор. І ми також спілкуємось дуже багато на своїх сторінках із глядачами. І до концерту, от, наприклад, нас до київського концерту ми щодня давали у себе в сторіс якийсь вірш Толкіна, щоб люди якби насичувалися цією атмосферою. Зараз ми розповідаємо про наші інструменти, про нашу команду, там, про костюми, про історію проєкту. І для цього всього, для того, щоб емоційно налаштуватись, духовно, емоційно, ми, власне, передивляємось фільми, перечитуємо книжки. Ну і щоразу ти щось собі нагадуєш, щось відкриваєш нове. Тобто це такі твори, які варто і можна передивлятись багато разів, і вони щоразу будуть давати свій ефект.
Ну, і вони зближують команду фактично. Давайте трішки про вашу команду поговоримо, тому що оркестр – це не лише оркестр, це і хор частково, і солісти.
Так.
От як, давайте трішки з історії почнемо, тому що я знаю, що більше більше десяти років вашій, вашій команді. Як ви взагалі об'єднали? То вас кіно об'єднало? Чи, чи спочатку музика, як це все починалося?
І те, і те. В нас справді починалося з ансамблю «Всім людей», і це зібрались люди, які були самі музикантами, але до того ж і були кіноманами. І ми об'єдналися з причини, що в кіно така гарна музика, стільки симфонічної, стільки там рок і взагалі різноманітної музики, чому вона не грається в нас на сценах? І це була перша причина, чому ми зібрались. Ми хотіли доносити цю музику і красу цієї музики людям. Потім ми поступово розростались, розростались і в дві тисячі десятому році стали симфонічним оркестром повноцінним. І з того часу в нас є такий стабільний кістяк вже десять років, навколо якого, звісно, там іноді люди міняються, але навколо якого уся наша ця емоційно-творча діяльність розгортається. Ми вже давно стали сім'єю, а останні роки в нас навіть не тільки музичне поповнення, тому що до нас доєдналися художники, аніматори, режисери, звукорежисери. Тобто фактично ми є і оркестр, і творча команда, яка творить повноцінне театральне шоу вже, тобто не тільки музику.
А про ваших солістів розкажіть, тому що я була на концерті в Івано-Франківську минулому, і я враз, була вражена і професійністю, і артистизмом, напевно, саме солістів, наскільки вони, ну, здається, вони дійсно відігравали, відігравали кожен раз роль те, те, в, в кіно. Так? Тобто дуже вони так гарно занурювалися в образ.
Так і є. Насправді щоразу в нас дівчата, хлопці, солісти, вони надзвичайно, ну, не зовсім фанатичне те слово, знаєте, але такі дуже горять нашою всією справою, дуже горять своїми сценічними образами, і насправді вони не лише перфекціоністи, вони, скажімо так, ну, знаходять зараз віддушину в цій всій справі. Тобто для нас це не є робота, для нас, скажімо, це як поклик душі, оця творчість. І от наша, наприклад, солістка, яка в кліпі співає May It Be, Марта Говдиш, вона з нами фактично зі створення колективу. Пройшла всі ці роки, всі ці часи, якими вони не були б для нашого колективу. І насправді і вона за ці роки виросла, і ми, і це, скажімо так, для нас серце оркестру <laughs> нашого Марта. Вона завжди, вона теж передивляється там фільми, перечитує книжки, якісь там граємо щось з відеоігр, вона грає в цю гру. Тобто занурюється і кожну деталь свого образу, кожну там нотку в своїй пісні, вона все вивіряє, щоб все було надзвичайно гарно і, ну, не ідеально, <laughs> але з душею.
Ну і плюс співають в оригіналі переважно твори, тобто різними мовами.
Так, так. В нас є проект, наприклад, по Діснею, де ми самі перекладали всі пісні українською, але то такий сімейний для дітей, а «Володар Перснів» у нас все в оригіналі, так.
А загалом ви ще сказали трішки про художників, про костюми, тобто ми вже говорили трішки про костюми, але загалом як створювалися костюми, зокрема для «Володарів перснів»? Тобто ви надихалися фільмом чи книжками?
А, більше фільмами, але насправді наші костюми це не є, от там, наприклад, точний образ в мене, наприклад, Еовін. Тобто ми намагаємося створити, скажімо так, натяк. Тобто натяк, який точно буде впізнаваний, але ми не намагаємося там точно копіювати та фільм, бо, відповідно, там інші актори, інші обличчя, ми не хочемо нав'язувати людям точну копію. Але образ, натяк на якогось героя, який вони можуть там, о, там я побачив Еовін. Тобто ось це все в нас є, і в дівчат, солісток, співачок будуть ельфійські вуха, наприклад, і ельфійські сукні, а в оркестру ельфійські плащі з брошками, хтось там буде навіть на гобітів схожий. Тому ем,
Орків не буде, так?
ні. <laughs> Ми всі знаємо, де орки, тому...
А, і насправді, як підбираються образи, це частково є е, співпадіння душі. Наприклад, мені дуже подобається героїня Еовін, і так вийшло, що я можу її відіграти, скажімо так, дівчата, солістки, ельфійки. Тобто частково це є співпадіння, ну, душевна близькість до персонажу, а частково це вписується в сценарій, і так воно все пазликом складається в одне в кінці кінців.
Ви вже сказали, що коли починали, то десь було таке, може, нерозуміння, ну, не прийнято було грати у нас на таких серйозних сценах музику з кінофільмів, так? А з часом змінилося це ставлення, от, на вашу думку, як відчувається?
А насправді так. Особливо останні роки дуже багато оркестрів, і національні, і камерні, і філармонійні, вони включають цю музику до своїх програм залюбки, і людям теж дуже подобається. Тобто концертів по саундтреках стало дуже багато, і вони всі користуються великою популярністю, тому ми думаємо, що в певній мірі ми свою місію виконали. Донесли до людей, що ця музика теж має право звучати на сценах.
Ну, а чим вона цікава для вас? От, скажімо, якщо говорити, ми вже трішки зачепили «Володаря Перснів», але ж не лише цю, ці саундтреки ви граєте. Тобто, з яким принципом ви відбираєте, що от цікавий цей саундтрек? До речі, «Піратів Карибського моря» ви не, не думали ще?
А ми грали колись, років п'ять ми їх грали, а потім просто переключились на інші програми.
Брали, так?
А насправді, перш за все, це є симфонічна цінність самої музики. Тому що так чи інакше на сцену ти не будеш виносити щось, що людям буде нецікаво, незнайомо, або що ще не має творчої доцільності. Тому що композитор, там, наприклад, Джон Вільямс, Говард Шор, вони надзвичайно великі симфоністи, надзвичайно великі композитори нашого часу. І те, що вони творять своєю музикою, і той же ж Говард Шор, наприклад, його саундтрек до «Володаря Перснів» – це взагалі певне виключення в історії кіно. Він створювався, здається, чи чотири чи п'ять років. Над саундтреком взагалі стільки не працюють. Але цей саундтрек може виконуватись окремо як симфонія. Тобто там прописано, в кожного персонажа є своя тема. Відповідно до розвитку персонажа ця тема змінюється. Тобто однією музикою Говард Шор вже розказав історію, для якої, в принципі, навіть не потрібне кіно, тому що там все сказано, і мовами сказано, і музикою сказано, і темами, і драматургією, симфонізмом. Тобто це надзвичайно велика, навіть для класичної музики, надзвичайно велика симфонічна праця. Тому це, перш за все, є цінність самої музики. А далі вже йде, наприклад, так як ми є незалежний оркестр, то ми вибираємо ще по своїх душевних вподобаннях. Тобто, наприклад, у нас дуже багато шанувальників «Володаря Перснів», дуже багато шанувальників Гаррі Поттера. Відповідно, ми по цих світах знаємось, бо ми не робимо те, що ми не знаємо, бо ми хочемо достеменно, щоб усі складові шоу були і правильні, і, скажімо так, доцільні до того всесвіту, по якому ми робимо. Тобто, друге, це є наша любов до творіння, до всесвіту і наша обізнаність в ньому.
Ну і третє – це, звісно, любов глядачів. Тому що є запит від глядачів, наприклад, є дуже багато шанувальників того ж Гаррі Поттера, і, відповідно, для них створюється Гаррі Поттер. Є багато шанувальників Володаря Перснів і Середзем'я, і навіть зараз ми так думаємо, що є духовний запит цього року і минулого року на саме таку тему. Вона є актуальна для нас, це боротьба добра і зла, боротьба темряви зі сходу і світла на заходи, та, і перемоги, звісно, перемоги, причому що перемоги не якихось там надлюдських сил, а простих маленьких хобітів, які просто мали відвагу зробити, ну, донести цей тягар до кінця і свою місію створити, зробити успішно.
Головне перемога, перемога, головне, так, цього добра.
Тому це таке поєднання музики, нашої любові, любові глядачів. І виходить ось таке щось магічне.
А вже з досвіду ви бачите, на що найбільше реагує? Ну, крім «Володаря Перснів», тому що перед тим ви були в нас в грудні місяці з різдвяними, з саундтреками до різдвяних фільмів. От як, які, можливо, відчуваєте, що публіка зараз найбільше потребує?
Ми були також з Гаррі Поттером на початку грудня у вас.
Угу.
І, власне, що оці теми в Гаррі Поттері теж там боротьба добра і зла, і в Володарі Перснів так само боротьба добра і зла. Ми відчуваємо по відгуках, по емоціях людей, що це надзвичайно дуже їм зараз перегукується. І в нашому шоу по Гаррі Поттеру там, наприклад, була сцена оборони Гоґвортсу, де на оцей купол летять закляття смертежерів, і багатьом людям це згадалось. От, ну, такий був просто відлунок, як от ракети на нас летять, наприклад.
Угу.
І для них це був такий теж сильно емоційний момент, але в кінці кінців добро перемагає, і тому люди, проходячи через ці емоції, вони отримують певний катарсис в кінці. Тобто вони бачать, що от тут в цій історії перемогло добро, і вони вірять, що обов'язково так буде і в нас в житті.
Ну і, напевно, коли приходиш, якось від, від, відключаєшся від того всього негативу інформаційного і, і занурюєшся в таку казкову атмосферу, це теж такий терапевтичний ефект. Е, ви в Івано-Франківську, де ще вас можна побачити, можливо, в інших містах загалом, от як відбуваються у вас ці гастрольні тури, тому що я розумію, що якщо підготуєш таку масштабну програму, то треба їй якомога більше показати, потім готуєш наступну.
Е, насправді в нас зараз е, обмежено трьома містами – Київ, Львів, Івано-Франківськ. І ну, цьому є багато причин, я не буду вдаватись в деталі, але це є наші основні міста. І в Києві ми вже грали «Володаря Перснів», от зараз двадцять дев'ятого січня будемо в Івано-Франківську грати і тридцятого у Львові в оперному театрі.
Тобто Івано-Франківськ тут <laughs> дуже гарне таке почесне місце. А переважно, власне, як відбуваються зараз репетиції, тому що ми теж розуміємо, що складна ситуація.
Так.
От як вам вдається збиратися, репетирувати таким досить великим колективом?
Е, ну, насправді, от до різдвяного концерту у нас половина репетиції була без світла.
Mm.
Але в нас є ліхтарики, щоб бачити ноти, в нас є акумулятор, щоб там десь підключити клавіші, мікрофони, і більше нам нічого не потрібно. Тобто ми собі працюємо, творимо, приміщення є, підсвітка є, і все, працюємо. Ну, а зараз як інакше. Мусимо якось виходити з положення.
Ну, зануритися теж в цю атмосферу все ж таки магічно казково.
Так, так.
Дуже дякую вам за цю розмову. Я нагадаю глядачам, що двадцять дев'ятого січня в Івано-Франківському обласному музично-драматичному театрі можна стати свідком, учасником, глядачем, персонажем, відчути себе в кінотрилогії «Володар Перснів». І дякую, пані Діано, вам за цю розмову. Я чекаю вас в нашій студії з новими, можливо, новими прем'єрами, тому що фільмів ще дуже багато, музичних творів, які розповідають про боротьбу добра, перемогу добра над злом, дуже багато. І саме такої музики, напевно, нам дуже хочеться зараз в цей час.
Дякую вам.
Дякую вам, дякую глядачам за увагу. Гарного вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте.
May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road. Oh, how far you are from home. Believe and you will find your way. A promise lives within you. May it be the shadows call will fly away. May it be you journey on to light the day. When the night is overcome, you may rise to find the sun.
Believe and you will find your way. A promise lives within you now. A promise lives within you now.